Привіт, дорогі друзі, і я тут не один.
Приветики.
Ну вот. З вами Kayla. І сьогодні в нас нова, короче, рубрика. Яка?
Ти що, серйозно?
Га?
Ти що, серйозно?
Що?
Нова рубрика?
Та?
Ма.
Рубрика «Битва построек». Я за бутербродом.
Що?
Дивіться, у нас тут є міні-автобус Kayla, американські гірки, перевернутий дім, будинок на дереві і білий будинок.
А білий, це що, ми типу до Трампа будемо їхати?
Ну, походу, або психушка. <laughs> Так, давай, яка твоя сторона буде?
Це моя, бо тут бачиш червоні двері, це дівчаче все.
Добре. А, ой, нам ж треба папірчик цей. Як його? Давай.
О.
Що?
Є. Раз, два, три.
Два. О! Білий будинок.
Ну ні, ну ладно. Ой, ще забабахую таку красотульку.
Так, ми до вас повернемось, коли буде все готово. А хоча ні, я думаю, то, що я зараз підготую блоки. Так, дивіться, ребята, зараз. Зараз буде такі. Отак от. І буде, коротше, у нас. Повернусь, коли буде цей. Да. Готова постройка. Смотрите, ребята, я строю. Так. Отак у нас висота буде 4 першого поверху. Довжина у нас там 100 блоків. Вот.
А нічого, що я все чую?
А. Так, виключаємо мікрофон. Так, отак от. Так, так, отак от.
От же все-таки геній.
Ой, ребята. Да. Ну, я надеюсь, то, що я виграю.
Надійся.
Так як вона мене почула, якщо в мене виключений мікрофон?
Так ти його не виключив. Гей.
Воно. Ну, все. І ще, ребята, яка ваша любима готовка? Готовка? Вот Kayla любить.
Може, кулінарія, випічка, страва чи щось таке, ти мені.
Та, вот, Kayla любить лапшу на вуші вішати, вот.
Ти що?
Вот, прямо зараз вам вона вішить лапшу.
А то я зараз таку лапшу на вуха повішу. Теж повісишся.
<laughs> Господи, ой Боже. Друзі, переживайте, що буде зі мною після зйомки. Це, напевно, моє останнє відео.
А вона буде твоїм останнім.
Ой. Стоп,
Знаєш, то моя улюблена страва — це не лапша на вуха. Моя улюблена страва — це дуже вкусна курочка. Так файно, така файно просмажена, затушкована. Муа.
Да, тушканчик, да.
Я тобі зараз устрою тушканчик ти.
<laughs> Так. Так, ну, що там? Ну, в принципі. Так давай стройся быстріше. <laughs> Так. Ну, в принципі, я ще зараз світло ще там включу. Так, зараз. Так, головне. Так. Ти чого так близько до мене?
В смислі, я не близько. Яка ще да?
А моя улюблена піца це теж курочка, але курочка.
Улюблена піца, да?
Ой. <laughs> Улюблена піца моя грибна піца.
Вот. І, кстати, факт о Кайлі, то що Kayla не любить гриби.
Ненавижу всією душою.
Да. І майже моя половина друзів не любить гриби. Я навіть не знаю, як це. Тож, ну, в принципі, у мене готово. В принципі. Ні, ну зацініть. Ну, нормальний білий будинок. Ну він ж білий, ну білий. Головне то, що білий. Ну тут чуть-чуть червоне. А, зараз, зараз, зараз. Зараз. Знаєте, що тут біла табличка. Зараз. Зараз. Ой. Ой, не туди. Ой! Я! О. Шикарно. Ну от зацініть, ну зацініть. Ну тут червона доріжка. Ну зараз треба ще туди. Так. Знаєш, Kayla, в тебе поїхала кукуха, тебе туди треба здати.
Що там, чокнувся? Я тобі зараз таку кукуху поїхавши устрою.
От так, от так.
Аж забудеш, як спати.
Ага.
Бо ти будеш спати цілу вічність.
В смислі?
В такому пакетику чорному, десь там, в лісі.
Не треба. Ребята, ну вона вже довго, я ще там вже якби построїв. Ти ще там довго.
Та я тільки каркас достроюю.
В смислі? Ребят, щось мені там кажеться, то що. Так.
Тільки попробуйте глянути, я тобі почку виріжу.
Та ні, я не підглядаю. Вот тут такі вот квіточки вот.
Так, тепер треба скло.
О, господи, ти мій милий. Господи, треба чекати її вічність. Щоб ви розуміли, хлопці, вони і строять довго, і збираються довго, і красяться, і все таке.
А ну так ти зі мною, да? А ти нічого, що я за тебе оплачу? Я вообще до тебе тут обезпечую.
Так, думаю, ребята, може мені другий поверх построїти, поки вона там строїть. Хоча я знаю.
Що?
Я знаю, що я зроблю. Ребят, зараз буде.
Що ти казав?
Зараз, ребята, буде вот так от. Я нічого не казав.
Якщо ти зараз підглянеш, я тебе на макулатуру здам.
Не треба. Так. О, і знаєте, ребята, що?
Ти тебе зараз серйозно на макулатуру здам.
Та чого? Чого?
Захотілося.
Я тебе зараз намала, макала, намала, мала, намакалавала.
Макулатуру, Марк, макулатуру.
Мала макалатуру здам.
Макулатуру, Марк.
Та мала макалаватуру. Що ж налетіти?
Ну, якщо, подожди, ні, я ще нормально не, я освітлення не розставила.
Та йо-моє, ребята! Щоб ви розуміли, вона вже строїть 39 хвилин. Одну ту ж саму хату. А от мене, а до кого першого? До мене чи до тебе?
Давай до тебе.
До мене не треба.
Треба, дорогой, треба.
Ну ладно, лети. Блін, як би її красивіше що зробити? А, лише паутину поставити.
Картина.
Вот. Та господи, я вже бистріше пролечу. Так, що там в тебе? О.
Нет.
Ти я. Ти. Подожди. Та подожди. Та подожди. Та стоп.
Да ты не мог.
Я подійшов другу.
Да ты не мог.
Я змогла.
Да как?
Ну, все просто. Просто треба час.
Да я.
Час терпіння.
Що ти? Да я. Ребят, ну як? Так. Ладно, ладно. Хапну на тебе. Летимо до мене.
Що що?
Летимо до мене.
Подожди, я ще квіти не розставила.
Він красивий, між прочим.
Я ще квіти не розставила в себе.
Ну, в принципі, це відео буде на 30 хвилин.
Пішли.
Пішли. Воно красиве.
Так, нате вам квіти. Спасибо. Ні, тут знаєш, що треба було зробити?
Що? А! Боже.
Ще, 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 це ще подожди.
Ну що, що, що?
Де важі? Де важі? Або важі, в мене йде важі, мені треба двері залізти.
В смысле?
Во, дивися так.
Блін. Ага. Так, ну що, як тобі?
Ну це, звісно, не мій пентхаус.
Ну то ти не могла.
За такий проміжок часу таке вистроїти.
Так, давай, що інше буде?
Да?
Так, що інше буде? Так.
Ні, все, Марк, нет. Мені треба збір.
По таким обставинам, як їй, блін.
А ви пишіть, хто виграв.
Вона строїла дім 30 хвилин. І вона не вспіла, ми навіть серію не закінчили. У нас ще тут лишається 4 постройки. Це капець.
Ми ще наступні частини зробимо. Ну що ти так плачеш?
Ну ладно. Давайте. До, короче, да.
Скоро постараємося якомога швидше випустити наступну частиночку.
Там. Всі ставте под сісіськи.
І підписки.
Якщо вам більше подобається моя построєчка, ставте лайки. Якщо його, пишіть коменти.
Да, давайте. Все. Дорогі друзі, всім
На цьому ми вам дякуємо за перегляд. І я дуже люблю чобітки, щоб ви знали. Ну, ви зацініть просто, які ну, ви файні чобітки.
Ой, господи. Ну ладно, все, давай. Пока-пока.
Па-па!